Я хочу до вашої вступної частини додати те, що ви ще не сказали, що тепер всі, хто заходять в кабінет президента, вони знімають годинники. Тому що Онищенко записав всі ці розмови на диктофон, який був вмонтований в годиннику. І більше того, він вивісив скан, тобто копію сфотографованого документу, згідно з яким він всі ці записи передав американській стороні двом міністерствам. Перше – Міністерство юстиції, прокурорам цього міністерства, і друге – Міністерство внутрішньої безпеки, Homeland Security, їх агентам. Тобто зараз це вже в американській сторони. Чи передавав він Росії, чи передавав Британії, ми не знаємо. Але те, що президент нашої з вами держави тепер на гачку і залежить від іноземних спецслужб, це факт. І це велика проблема. Але я не з цього хочу почати. Я почну з питання до вас, Савік. Скажіть, будь ласка, ви запрошували сюди в студію когось від блоку Петра Порошенка чи від адміністрації президента?
Ну, ми, конечно.
Ну, відповідь так чи ні? Так.
Так, ясно.
Тоді, тоді я зачитаю вам таку річ, яка підтверджує, що свого голого короля не хочуть захищати навіть за гроші. От е, допис із внутрішнього клубу чату депутатів блоку Петра Порошенка вчора. Той, хто завтра, тобто сьогодні, виступить щодо зростання злочинності, крадіжки автомобілів, катастрофічного падіння показників розкриття злочинів по Україні, той отримає карт-бланш під час розгляду бюджету в другому читанні. Звертаюся до всіх, ми не маємо втратити п'ятницю.
Понятно, кто заказывает все эти разборки.
Це посилає Ірина...
Ми не, ми не маємо втратити що?
Ми не маємо втратити п'ятниці. Це посилає депутат блоку Петра Порошенка Ірина Фріз, колишній його прес-секретар. І в цьому чаті сто тридцять сім людей. Тобто вони формують, що ви повинні знати, а чого ви не повинні знати. От цього ви знати не повинні. Ви повинні все час обговорювати, які крадіжки, автомобілі і так далі. Або що в Азарова там знайшли там якісь ласощі і так далі, або княжичі, що завгодно. Вони можуть навіть створювати ці інформаційні поводи, аби тільки не говорили от про це.